Така коробка. Ахмат Ті. Чай. Але торохтить явно ж не чай. Гроші! Друзі, гроші! Хо-хо. Та ти що? 10 карбованців. 100 карбованців. Деталь. І ще деталь. <laughs> Так, тут що у нас? 3 карбованці. Тут теж 100 карбованців. Тут 2000 карбованців і 3 карбованці. Окей. Раритет. Як на мене, вони, дивіться, вони аж просвічуються. Жесть. Але гроші знайшов. <laughs> Вперше. Так, і гільза. Отака розірвана. Стрьомна. І отаке. <laughs> Окей. Дуже дивний набір. <laughs> Мені здається, що з цього всього, що ми знайшли, саме цінне це оця коробка. О, жесть. Так, добро. Коробка окей. Гроші в коробці зберігають. Окей. А як пов'язано ось це? Ну, як може ось це бути пов'язано з ось цим? Нема порозуміння і розуміння взагалі. Так і продамо. Отак от лотом і продамо. Окей. <laughs> На аукціон виставимо. Кому цікаво, залітайте. Так. Очевидну штуку. Давайте відкриємо. Чашка. Грязна, пильна, страшна. Ну, до речі, всередині вона чиста. Хто мав термос кружки, той шарить, що якщо вона користувалася, то вона була б тут грязненька, в плісняві, наприклад. Ну, а зовні, да. Ну, до речі, я не помітив, можливо, пакування було десь протерте, і за того вона і така. Я думаю, її помити, і it's окей. Навіть накладка знизу є. Добро. Так само, як і за попередню чашку, я зарахую 50, але термос чашки будуть подорожче 100%.